Привіт! Мене звати Ліза Дідковська, і ви дивитесь мій новий YouTube канал, де я ділюся епізодами зі свого життя. Зараз буде рубрика, про яку мене ніхто не просив і ніхто не питав, але я все одно її зроблю. Це бьюті фаворити. І хочу розказати вам про туш від українського бренду Hedonic. А вона коричневого кольору, і це вперше, насправді, в історії моєї косметички, тому що я до цього використовувала лише чорні. Але вона настільки класно подовжує вії, розділяє їх, не склеює і робить такий класний об'єм, що, чесно, це одна з найкращих тушей, справді, яка у мене була. Знаю, що в них ще досить популярні засоби для брів, але через те, що я, окрім олівця, нічим не користуюсь, то нічого не можу сказати. Залог завжди класної картинки – це світло. І сьогодні в Києві просто пречудова погода, світить сонце, і мені здається, картинка вже така супер весняна, такий насичений теплий кадр, тому всім ще раз привіт, я дуже рада вас бачити у своєму епізоді щоденнику. Welcome! І, власне кажучи, я дуже рада, що я знімаю відео, бо насправді я досить давно нічого не знімала, не дивлячись на те, що в мене кожного тижня виходили нові епізоди, але буває так, що я умовно за тиждень можу зняти там 3 або 4 відео і потім протягом місяця їх монтувати, а буває таке, що я навпаки знімаю там раз на 2 тижні, і мені дуже часто хочеться насолоджуватися реальним життям, бути в моменті, на 100% бути от прям тут і зараз, не думати про те, що знімати, що викладати, як мені поставити камеру, аби була класна картинка, бо в мене, ви знаєте, це завжди супер творчий, супер довгий процес. І нарешті сьогодні я повертаюсь, дуже рада, хочу показати вам цей тиждень взагалі, бо планую знімати декілька днів. І що, думаю, що вийде класний епізод. Виходить так, що у мене одне відео дорівнює одна нова книга, тому що на початку майже кожного епізоду Diary я показую нову книгу, яку тільки починаю, і наразі це книга «Емоційні гойдалки війни» Володимира Станчишина, і буквально декілька відео тому я розказувала про те, що лише починаю знайомство з цим автором, і почала я його з «Стіни в моїй голові». Це книга про тривожність, яка дуже мені сподобалась, і, власне, після читання я вирішила, що хочу рухатися по його літературі далі, і обрала для себе «Емоційні гойдалки». Це книга як аналіз нашої психіки і наших емоцій під час війни, якими вони бувають, як вони змінюються, і от такий аналіз від психолога і психотерапевта. А взагалі хочу прочитати всі книги, які він видав, бо насправді дуже цікаво і відчуваю для себе тут користь. Тому беріть собі до уваги, можливо, вам теж буде корисно.
Зараз, коли я вже монтую це відео, я закінчила читати цю книгу, тож хочу, аби ви поставили тут на паузу і залишу вам декілька цитат.
Приблизно за 10 хвилин у мене за планом зум-заняття з іспанською, але оскільки вдома немає зараз світла, беру ноут і йду в кав'ярню.
Vale, ¿recuerdas cómo se llama esto?
Мені здається, я взагалі єдина людина, яка робить вправи з іноземної мови в фігмі, але річ у тім, що мій планшет з конспектами залишився в Торонто, і тому я нічого більше не придумала. Але насправді дуже навіть зручно.
Zanahoria. Muy bien, perfecto. Y Lisa, ¿qué compras todas las semanas?
До речі, про мови. Буквально днями думала про те, що мені насправді досить сумно, що за 6 років викладання німецької в школі я її так і не вивчила, бо це реально великий проміжок часу, коли можна було володіти мовою хоча б на якомусь базовому рівні, а в мене і його навіть немає. І така жага до іноземних мов у мене з'явилася лише рік тому, коли я почала вивчати іспанську. І зараз маю собі такий план, що, по-перше, я хочу вивчати більше мов, але планую дійти до рівня B1 в іспанській і тоді додати ще одну якусь мову. Точно поки не знаю, яка це буде, але наразі схиляюся до датської. Можливо, моє рішення зміниться, бо мене дуже сильно, просто капець як сильно приваблює Копенгаген. І, до речі, якщо ви там живете, або ви там навчалися, або працювали довгий час, або просто були, напишіть в коментарях, які у вас враження, бо насправді мені дуже цікаво. І взагалі, як класно знати мови, як класно знати багато мов. І отут той випадок, коли чим більше, тим краще, бо це реально дуже корисний скіл.
А ще в один із днів я поїхала реалізовувати свою малесеньку мрію і дуже велике бажання, яке прямо з рядків мого планеру звучить так: зробити власноруч керамічний посуд.
І ця студія, в якій я маю запис, знаходиться прямо біля Дніпра, і прямо з під'їзду, коли підіймаєшся сходами, відкривається ось такий вид. Для першого разу я обрала для себе два вироби, ось така кружечка, і якщо встигну, також хочу зробити тарілочку. Мені дуже подобається такий стиль, і сподіваюсь, що у мене вийде щось подібне.
Ну що, є? Готово?
Так, єдине, що тарілочку, мабуть, я хотіла б, оце така більш ручна, тобто видно, що хендмейд.
Отлично. Угу, тобто більш пряменько.
Так, а то я хотіла б от в іншій техніці, про яку ви казали.
Окей, хорошо. Тоді будемо робити її з пласту.
Я зробила сьогодні невеличку тарілочку і кружечку. До речі, кружка вийшла, мені здається, більше, ніж тарілка. Ну, з пропорціями я ще буду працювати. Я взагалі з дитинства обожнюю там щось робити ручками, якісь там хендмейд штуки, це прям 100% моя тема. Для мене це така як терапія, відпочинок і свого роду медитація, коли я розслабляюсь, ні про що не думаю, а тільки, от знаєте, зосереджена на процесі. Я взагалі таку люблю дуже мілку роботу, і тому мені дуже сподобалось.
Як ви розумієте, це означає те, що попереду на вас чекає розпаковка. Чесно, зараз буде просто вау-розпаковка і вау-примірка від українського бренду білизни і одягу Rikky Hype. У мене тут джогери, худі, дуже жіночний і в пастельних відтінках лонгслів, і під нього білизна. Хочу окремо заакцентувати саме на цьому лонгсліві, бо у мене дуже часто, коли обтягуючи одяг, якісь гольфи або боді, ну, не викликають якогось відчуття комфорту, хочеться скоріше його зняти, але цей дуже приємний до тіла.
Якщо ви не вперше дивитесь моє відео, то ви, певно, знаєте, що я дуже люблю розказувати вам про класні українські наші вітчизняні бренди. І якраз сьогодні хотіла розповісти вам про Rikky Hype, але я думаю, що більшість із вас вже чули про цей бренд. Одяг цього бренду відшивається в Україні, вони мають два виробництва у Харкові і в Києві, і кожного місяця багато донатять на ЗСУ. Тому, якщо ви у пошуках базового гардеробу, або білизни, або спортивного одягу, то обов'язково чекніть, я залишу посилання у інфобоксі під цим відео, прямо внизу.
Оскільки сьогодні чудова погода, ми вирішили з мамою поїхати в сторону Андріївського узвозу і трохи там погуляти.
На фоні звуки генераторів, а я лише хочу сказати, що це один із моїх найулюбленіших районів в Києві, і гуляти тут просто одне задоволення в будь-який час і в будь-яку пору року. Тільки-но закінчився тренінг, він тривав 6 годин. Якщо комусь буде цікаво і корисно, повністю це називається так: надання домедичної допомоги постраждалим в умовах бойових дій і воєнного стану. І він проходив у центрі спеціальної підготовки у місті Києві. Я не знаю, можливо, є у інших містах схожі тренінги, вони проходять там один або два рази на місяць, ви можете записатися. І, до речі, от саме в цьому центрі, що нам сподобалось, коли ми тільки шукали, то були в основному групові заняття, тобто там від 10 осіб. А тут ви можете пройти один з чоловіком, жінкою, з мамою, з другом, подругою. Дай Бог, щоб воно ніколи в житті не знадобилось, але все одно це ті знання, які можуть врятувати життя.